Вітаю шановних найкращих аграріїв України на найкращому аграрному YouTube каналі. Друзі, з вами сьогодні працює команда Art Fields, я Олексій Сергієнко. Ваші вподобайки, ваша підписочка, коментарі. І не забувайте написати, а з якого регіону ви нас дивитесь. Це також досить важливо. Друзі, ми е- обстежуємо посіви десь в радіусі двісті-двісті п'ятдесят кілометрів навколо Києва. Дуже багато нам пишуть, що ми завжди там десь на клумбах, на Хрещатику відео робимо, а нікуди не виїжджаємо. Ну, ви помиляєтеся, для того, щоб володіти інформацією, то приходиться і не просто їздити, а ще й ходити по полям. І не просто ходити, а ще й аналізувати, що робиться на полях. І сьогодні багато інформації зустрічаєш, ну, з різних джерел, що ситуація з вологою покращилася по сто п'ятдесят, по сто сімдесят міліметрів в метровому шарі. Деякі хлопці відбирають тільки зразки, ну, якраз ґрунт відтаяв, тепло, можна зараз моніторити в метровому шарі, пошарово дивитися, а як волога розміщується. І що хочеться сказати, друзі, ну, хочеться десь вас, ну, не сильно так оптимістично налаштовувати на ситуацію з вологою. Через те, що от вчора, наприклад, на Київщині випав дощ десь вісім міліметрів, а вранці вже курява, коли ми виїжджали на поля, їхали відрядження, то ми бачимо, що немає ні калюж, і по полям ходиш, і вже все сухо. Розумієте? І пам'ятаєте, раніше березень місяць починався, коли в школу йшли, після зими струмки бігли, там кораблики паперові, чи хто який робив, пускали. Ну, взагалі волога була, калюжі. А зараз подивіться, дощ як пройде і все. І курява. Немає нічого, ні калюж, ні ставків, і річки обміліли. І взагалі, а де ж та волога, вона дівається, друзі? Ну, а де ж й дівається? А де вона дівається, друзі? Вона просто не зберігається в ґрунті, розумієте? Наші ґрунти, питання в тому не стільки випало вологи, а вони втратили вологу вбираючу е, здатність. Є така е, властивості ґрунтів. Да? Е, візьміть, наприклад, е, На вашому полі ґрунт, е, в якусь, е, ну, в якийсь сосуд, е, і візьміть ґрунт, е, той, який ви купляєте в магазині для розсади. І візьміть, вилийте туди стакан в одну, в один ґрунт і в інший. І поставте десь в тепле приміщення, ну, зважте, а потім поставте через три-чотири доби і зробіть також зважування, і ви подивитеся, скільки вологи залишилося в тому ґрунті, де ви з поля взяли, і в тому, де ви взяли, наприклад, з магазину, де нормальний рівень гумусу, де взагалі і біогумус, і органіка, ну, ще там і агроперліт додають. Цей той ґрунт буде втримувати вологу, а ґрунти на полі вони вологу не втримують, розумієте? Через те, що органіка не вноситься, органічні добрива вже забули, коли ми вносили на поля. Ну, можливо, дехто і має тваринництво вносить, але відсотків дев'яносто не мають тваринництва і не вносять органіку. Тобто ґрунти, вони не мають оцієї водоутримуючої здатності. Тільки вітерець, а ще приморозки передають. І та волога, яка знаходиться на поверхні, вона просто випаровується, вона вимерзає і вона, ґрунт стає абсолютно сухим. І е, коли ми зробимо аналіз от зараз, наприклад, в першій половині березня, і відмітимо, що там сто п'ятдесят міліметрів, друзі, то ви помітите, а перед сівбою кукурузи чи сої через місяць, наприклад, там п'ятнадцятого квітня, ви знову зробіть вологу, і ви тоді побачите, а скільки вологи стало, ну, якщо не підуть там затяжні, відповідно, опади. І ви зрозумієте, яка складна все-таки ситуація. І тоді ви будете вже коригувати і густоти, і інші речі, розумієте, для того, щоб все-таки отримати урожай. Тому ми хочемо вам просто проінформувати, що е, та волога, яку ми отримуємо сьогодні з небес, в випаді, в, у вигляді опадів, це не означає, що вона дійсно буде там якийсь тривалий період використовуватися рослинами, ну, які вже ростуть там озимі культури, чи, можливо, ті, які будуть посіяні, там, ярі культури, розумієте? І е, що робити, друзі? Ну, що робити? Е, необхідно задуматися через те, що і лісів немає вже в нас, розумієте, е, і, і інші речі, і розораність надто велика, плюс іще ситуація з цими шахедами, ракетами.
Е, вона також впливає на е, те, що опадів практично немає, відсутні. І ну, все має значення, друзі. Тому моніторити вологу необхідно не один раз там перед початком весняно-польових робіт, а протягом, можливо, там один раз на декаду. Я не кажу, що кожен день її треба відбирати і робити там термостатно-ваговим методом. Ну, раз на декаду вологу перевіряти потрібно і приймати відповідні рішення. Як це робити, є відео на каналі бур, кувалда і вперед. Лопатою ковирять дуже важко. Це можна хіба що для великої аудиторії підписників, а для того, щоб якісь рішення приймати, тут необхідно вже задіяти інші інструменти. З вами сьогодні, повторю ще раз, команда Art Fields Олексій Сергієнко. Коментуйте, пишіть. На все добре, до зустрічі на каналі. Слава Україні!